Своєрідна річниця перемоги світла над темрявою. Більше року, починаючи з 24 лютого 2022-го, вулиці Харкова у вечірній час стали темними та неосвітленими, як це було зазвичай. Таке тоді було розпорядження та вимушені заходи безпеки. І вже 7 березня 2023 року на харків'ян очікувала приємна новина. У місті знову запалають вуличні ліхтарі. І нехай спочатку це була лише мала частина мережі, проте у людей з'явилась надія, що місто оживає.
Міський голова після великих перемовин з відповідальними особами за безпеку міста дав нам доручення на включення освітлення 7 березня 2023 року. Спочатку ввімкнули 21 пішохідний перехід і потім поступово ввімкнули 25% зовнішнього освітлення міста Харкова. Воно працювало спочатку до 20:00. Це були центральні магістралі та центральні вулиці міста, там, де саме більше була концентрація ДТП. Дуже багато обладнання було пошкоджено, пошкоджено було десь більше 40%. Це перший такий момент. І другий момент, що потрібно відзначити. Так як зовнішнє освітлення не працювало більше року, мережі понесли ще пошкодження за те, що вони не працюють. Якщо вони не працюють, вони виходять в непрацездатне состояние. Пошкоджено було у нас на балансі більше 80 виконавчих пунктів у місті Харкові. Це шкафи, від яких проводиться запитка мереж. Десь більше 60 виконавчих пунктів були пошкоджені, і осколки були, і не підлягали взагалі відновленню. Також були пошкоджені опори, дуже багато опор. Ми за той рік замінили більше 100 опор, 67 по програмі, а також відновлювали як могли. Також було пошкоджено дуже багато мереж, а саме повітряної мережі. Нам на даний час потрібно мережі тільки по нашому поточному ремонту і утриманню, де ми можемо своїми силами зробити навіть на Даниловку, нам потрібно хоча б кілометрів 10. По Даниловці ми працюємо за 2 неділі, ми вже відновили 15 вулиць, люди довольні, це приємно і нам за роботу. Ну, там ще потрібно працювати і працювати. Ліхтарів було багато розбиті, багато від динамічних якихось взривів були просто повідривані стекла. Зараз ми відновлюємо, багато стекол немає, але ми відновлюємо потихеньку.
Потихеньку, вулиці за вулиці, мікрорайони за мікрорайонами, також перейшли у приватний сектор, відновлюємо зовнішнє освітлення. На даний час відновлено 89% зовнішнього освітлення, воно працює на даний час до 21:30. І далі ми починаємо приводити максимально до 97. 3% зовнішнього освітлення не підлягає відновленню. Там потрібно реконструкцію робити або нове будівництво, або капітальний ремонт. Це в нас Північна Салтівка, перша, друга, третя, четверту ми по поточному ремонту і утриманню відновили, змогли, там було десь 35%, там, де ми змогли це зробити. І також пошкоджена ще п'ята, Північна Салтівка, пошкоджений МЖК-комплекс «Інтернаціоналіст» і також пошкоджений горизонт, де ми відновити не зможемо. Там потрібні дуже великі кошти, меру ми доповіли, орієнтовну вартість ми розуміємо. Зараз ведемо перемовини, може, хтось буде нам допомагати. Також проводимо очистку мереж зразу від гілок, тому що через время почнуть розпускатися дерева і тоді це робити неможливо. Миємо світильники, красимо, вже починали потихеньку покраску, погода вже трохи дозволяє. Проводимо поступово, поступово, крок за кроком. Я думаю, місто Харків наш відновимо.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.